Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, дочекалися? Новий герой місяця ітар. Герой стихії святині з класом розбійник. Що я можу сказати? Мої думки розбігаються. На перший погляд, герой дуже швидкий і має ролити. А з іншого боку, чесно кажучи, зараз герої в меті ті, що б'ють усіх, ну або хоча б повноцінні триплшотери. А наш герой, на жаль, не наносить ніякої шкоди. І виникає питання, для чого цей герой? Давайте розберемось. Перед тим, як зробити свої висновки, давайте подивимось на особливий навик героя та його пасивки. Почнемо з пасивок. Перша пасивка. Ухиляння від особливого навику урону. Тобто герой має 10% шанс ухилитися від особливого навику ворога. Це також досить крута пасивка, досить цікава, і вона дуже круто буде співпрацювати з класом розбійник. Тобто наш герой може ухилитися за рахунок класа або пасивки, що підвищує його виживаємість у деяких випадках. Звісно, воно не сумується, а буде працювати або одне, або інше, але шансів набагато більше. І друга пасивка – це супротив недугів від прислужників. Тобто такі герої, як Бери, не зможуть нас травити ядом і тому подібному. А тепер розглянемо особливу навичку. Наш герой дуже швидкий і з певними загонами буде заряджатися за 6 камінчиків по ворогу і в 3 в пустоту, що робить його дуже імбовим по набору мани. Наш герой краде усі блокуємі підсилення, що підказує, що він дуже буде актуальний проти таунтів. На мою думку, це єдина перевага цього героя для того, щоб його прокачати. У грі дуже багато таунтів на альфа-зламі, і цей герой просто буде їх контрити. Як це працює? Спочатку ми чекаємо, поки суперник поставить таунт, а потім ми його крадемо і перерозподіляємо на любого свого союзного героя і отримуємо той самий таунт. Плюс до всього, герой буде бафати атаку наших героїв на 30%, а також вкраде у суперника 35% мани та розподілить їх між союзниками. В цілому дуже цікава навичка, але ж герой не б'ющий. І тому в прокачці його дуже-дуже багато нюансів. Качати його для того, щоб битися проти таунтів, ну не знаю. Як на мене, це дуже дорого і може не окупитися.
У грі зараз дуже-дуже багато героїв, які можуть знімати таунт за рахунок каміння або ульти, і при цьому наносити якусь шкоду. На мою думку, герой підійде для тих, у кого і так дуже багато героїв, і які зможуть примінити його. Для початківців я б не качав цього героя. Ну, по-перше, він не допоможе вам на Титані нічим. По-друге, на проходженні карти теж він нічого не зможе зробити, а потрачені ресурси, ну ви реально пошкодуєте про це. Якщо ж зловили, краще притримати його і прокачати щось краще і більш достойніше. Для середнього плюс гравця герой, звісно, може зіграти. Дуже швидка контратаунтів завжди буде актуальна і в деяких випадках може перевернути хід бою. Ну і звісно, зв'язок стихій, про який я забув сказати, дає плюс 10% регенерації мани для всіх героїв стихії світла на 4 ходи. Ну що тут можна сказати, розгон мани завжди актуальний. Але ж цей герой буде відігрувати або ж в моно, або у двійки, як герой, який буде красти таунт. Підведемо підсумки. В цілому, герой на п'ятірочку по 10-бальній системі. Так, він дуже швидкий і буде заряджатися з 6 камінчиків. Але ж зараз ера трипл-шотерів і масовиків. Тому, чесно кажучи, я б не витрачав би накоплені ресурси на цього героя. А ви свою думку, звісно, можете написати у коментарях. Всім дякую за огляд, гарного настрою і всім пока!